Восени власникам автомобілів варто приділити трохи уваги своїм залізним коням, аби бути спокійними перед усіма радощами зими на дорогах. Перші приморозки – це неодмінно декілька автопригод на трасах та великі черги в автомайстернях. Для того, щоб не потрапити у коло цих щасливчиків, свій автомобіль потрібно перезути завчасно, як тільки температура опуститься до плюс п'яти градусів за Цельсієм. Отож, скільки коштує зараз перезути своє авто та чому ще слід приділити увагу перед зимою, у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Тільки наступили холоди, на С Т О черги. Автолюбителі поспішають перевзути свої автівки. Фахівці кажуть, автомобілісти останнім часом стали обережніші та більш завбачливі.
Трошки люди розумніші стали. Тільки сніг і мороз, і всі зразу летять на кучу, ну, очередь стоїть. А тут вже вони по чуть-чуть так бачать, що чому має мерзнути стояти, та приїжджають пораньше трохи.
Люди активно перезуваються на зимню резину. Взагалі займає часу перезувка машини тридцять хвилин. В залежності від машини, в залежності від радіуса, ну, в середньому можна двадцять машин перезувається в день.
Щоб замінити гуму на зимову, автолюбителю з гаманця доведеться дістати кругленьку суму, адже це задоволення не з дешевих. Середня ціна за один комплект шин починається від трьох з половиною тисяч гривень. Усе залежить від країни-виробника та марки автомобіля.
Владельцы отечественных э, автомобилей склонны больше к покупке отечественных производителей шин. Такие шины э, будут э, стоить в пределах от двух тысяч э, за комплект, за четыре единицы. Э, Если это машина импортного производства, там, к примеру, возьмем какой-то бренд там определенный, там порог цен будет начинаться от трёх за отечественный производитель шин. И заканчивая, если это импорт, отечественный автомобиль, четырёх с половиной тысяч гривен за четыре штуки. Если это Volkswagen либо Audi, пороги могут э, заканчиваться где-то в пределах шести тысяч гривен. В целях экономии возможно купить поштучно э, шины, но опять же каждый автовладелец должен понимать, что это влияет на его безопасность. Если мы имеем э, не все э, шины зимнего образца на автомобиле, это влияет на сцепные свойства, соответственно, мы имеем меньший процент безопасности, это ухудшение тормозных э, качеств автомобиля, ну и множество еще других моментов.
Радіус коліс, умови експлуатації та швидкісний режим – це три характеристики, на які в першу чергу слід зважати водіям, купуючи шини. За нормальної їзди комплекту вистачить на сорок-шістдесят тисяч кілометрів. Взуття для коліс можна придбати і вживане. Обійдеться воно втричі дешевше. Але фахівці не рекомендують беушні шини. Кажуть, вони зберігаються при неналежних умовах, а це призводить до неабиякої небезпеки на автошляхах.
Відбиток контакту шини з дорогою залежно від зносу та швидкості. Нова шина при швидкості п'ять кілометрів за годину контактує з дорогою на сто відсотків. Шина середнього зносу та повністю зношена теж контактують з автошляхами на всі сто. При швидкості сімдесят п'ять кілометрів за годину нова шина контактує з дорогою на сімдесят чотири відсотки, наполовину зношена на п'ятдесят вісім відсотків та повністю зношена на шістнадцять відсотків. Нова шина при швидкості сто двадцять п'ять кілометрів за годину торкається дороги на сорок сім відсотків, шина середнього зносу на одинадцять відсотків, а повністю зношена майже не контактує з дорогою.
Зимові шини – це не тільки протектори і шипи, це ще й певні властивості самої гуми.
Зимняя шина имеет э, в составе своей э, намного мягче, то есть мягкости, эластичности. Соответственно, от этого э, она в пределах э, там, холодных температур э, имеет лучшие сцепные свойства с асфальтным покрытием.
В деяких країнах Європи в правилах дорожнього руху прописано, що в зимовий період обов'язково їздити на зимовій гумі. У разі недотримання правил – штраф.
Чинні правила дорожнього руху на сьогоднішній день в Україні носять рекомендаційний характер щодо використання зимових, зимової гуми саме в зимовий період. Тому відповідальності за дане порушення немає. Але й якщо брати саме забезпечення безпеки дорожнього руху, то кожен водій повинен розуміти, що це власна безпека водія, пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Недоліки використання літньої гуми в зимовий період призводять до того, що водій на слизькій дорозі не завжди може розпочати безпечно свій рух, зупинити свій транспортний засіб у разі екстреної зупинки, а також під час здійснення певних маневрів автомобіль може як і занести, може створитися як аварійна ситуація, так і дорожньо-транспортні пригоди. Саме зимові гуми потрібно використовувати в період, коли середня добова температура зменшилась до п'яти-семи градусів за Цельсієм. Тоді потрібно вже подбати про свою безпеку і подбати про безпеку оточуючих, саме перевзути свій транспортний засіб на зимову гуму. Якщо розглядати законодавство Німеччини, то там передбачено саме законодавством використання зимової гуми у зимовий період. У разі порушення водіям даного пункту правил дорожнього руху передбачена відповідальність у розмірі сорок євро.
Висят социальные плакаты вдоль автобанов. На черном фоне с решеткой, по-немецки написано: «Кто не переодел резину с первого ноября, тире, преступник». Наверное, они правы.
Про шини всесезонки, кажуть фахівці, навіть не варто говорити. Вони непрактичні, не підходять для нашого клімату. Такі шини можна використовувати виключно для перехідного періоду, навесні і восени, коли прохолодно і випав невеликий сніг. Але під час морозів і ожеледі вони не допоможуть.
Даний тип шин, то вони всесезонна, це, як можна вважати, як водії кажуть, це не літня і не зимова. Адже в зимовий період вона не має тих властивостей, щоб мати достатнє зчеплення з поверхнею дороги, а в літній період вона також не забезпечує ту безпеку при підвищених температурах повітря. Краще використовувати саме шини відповідно до сезону. Якщо це літня, то літню, якщо це зимова, то зимова. Якщо ж водій експлуатує свій транспортний засіб за містом, де постійно на дорозі лежить сніг або, можливо, це ожеледиця, то краще використовувати саме шиповану гуму.
У разі автопригоди страховики можуть відмовити у виплаті. Це європейська практика, яку почали запроваджувати і в Україні. Окремі вітчизняні компанії вже прописують такі умови у договорах.
У договорах добровільного страхування наземного транспорту е, прописано е, в пункті виключення зі страхових випадків це сезонність шин. Тобто прописується вимога про те, що з, в період з першого листопада по п'ятнадцяте березня е, автолюбителі е, мають е, їздити на зимових шинах, і в період з першого квітня по е, п'ятнадцяте жовтня це має бути літня гума. Але ця вимога не стосується е, страхового випадку, коли під час Д Т П автомобіль не перебував у русі.
Підготовка до зими не обмежується заміною шин. Також необхідно подбати про охолоджувальну рідину та справність усієї гальмівної системи. Найнебезпечнішою несправністю, яка може дорого обійтися водієві, є несправність гальм. Взимку управління автомобілем вимагає особливої обережності. Основне завдання водія – вміти вчасно зупинитись, враховуючи те, якою поверхнею він їде – утрамбованим чи мокрим снігом або ж кригою. В такій ситуації в справності гальмівної системи потрібно бути впевненим на всі сто. Спеціалісти рекомендують не економити на гальмах, стежити за станом деталей і пам'ятати, що амортизатори, важелі підвіски, гальма і колеса взимку зношуються набагато швидше, ніж улітку. З вами була програма «Городничий». Ми завжди у курсі подій. У місті не існує проблем, з якими не впоратись. Телефонуйте та пишіть. Адреса сайту зараз на екрані. Зустрінемось. Хай щастить!